Друзі, всім привіт! Е, З вами команда Автопошук точка ua і ви на каналі Автопідбір як для себе. Е, Багато хто знає, що я був власником останнім часом Mazda шість. Е, Перед Mazda шість був Volkswagen Passat N M S. Ми знімали порівняльне відео е, про ці автомобілі. Е, Посилання буде е, ось тут в куточку. Що ж я обрав для себе? А обрав я свою дитячу мрію. Це автомобіль «Емоція» Honda Civic десятого покоління два нуль бензин в комплектації «Спорт». Будучи вісімнадцятирічним хлопцем, який тільки навчився їздити, моя дитяча мрія була це Honda Civic восьмого покоління. На той час вони виглядали просто космічно. Я вважаю, що е, даний дизайн автомобіля, він е, суперсучасний, е, суперфутуристичний, як любить це Honda. Особисто мені дуже подобається і колір, і дизайн, і зовнішній вигляд цього автомобіля. А саме основне це е, коли ви купуєте автомобіль і коли ви в- зранку підходите до нього, ви дивитесь, і він вам подобається. Це е, певний е, початок успішної купівлі автомобіля. Honda Civic двадцятого року, це вже рестайлінг з двигуном е, два нуль бензин атмосферним, е, на коробці варіатор, так, про це ми окремо поговоримо, в комплектації спорт. Досить непогана комплектація. Почнемо, мабуть, з варіатора, всі про нього говорять, і ми його багато хейтили. Але давайте по черзі. Будучи власником декількох автомобілів на варіаторі, я розумів, на що я йду. В мене був е, Mitsubishi Lancer X два літра на варіаторі і е, Subaru Impreza X V також на варіаторі. Е, На той час мені всі казали, навіщо він тобі, це е, говно, а не коробка, вона в тебе поламається і так далі. Але вкотре я вам ще раз скажу, варіатор потрібно правильно експлуатувати і правильно обслуговувати. І у вас на дев'яносто відсотків з ним нічого не трапиться. Тому о, вибір цього автомобіля на варіаторі для мене не є проблемою. Хотіли би, щоб ви поставили вподобайку, написали коментар і підписалися на наш канал, е, тому що це е, алгоритми Ютуба, які продвигають розвиток нашого каналу і автомобільний контент. Тому будемо вдячні. Щодо двигунів в даній моделі, тут все дуже просто. Вибір великий і різноманітний. Саме в цьому автомобілі встановлено двохлітровий бензиновий двигун атмосферний.
е, на сто п'ятдесят вісім кінських сил. Е, Також е, є популярна версія один і п'ять бензин турбодвигун на сто сімдесят вісім кінських сил. І офіційно продавалися у нас в Україні автомобілі з двигуном один і шість бензин атмосферні. Стосовно цього двигуна, е, хто хоче зекономити трошки коштів, е, можна з легкістю встановити Г Б О, і регулювання клапанів тут відбувається е, досить просто завдяки е, викрутці і правильним рукам, і по вартості це буде гривень вісімсот максимум, можливо, тисяча. Тобто не потрібно підбирати стаканчики, як в деяких автомобілях. Тут все досить просто, надійно і, і дешево. В плані ресурсності цих двигунів це, мабуть, е, топ за свої гроші. Чому? Тому що е, ресурс цих двигунів дуже великий, тому що Honda вміє робити двигуни, це ми знаємо ще з далекого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Вони невибагливі, тобто е, і до якості палива, і до оливи. Хоча ні, давайте так, оливу і бензин ми заливаємо якісні, але двигун супернадійний, суперекономічний і невибагливий. Тепер перейдемо до підвіски. Підвіска тут все класично, просто і, скажімо так, надійно. Попереду е, класичний Макферсон, е, позаду е, багатоважільна підвіска. В принципі, вона енергоємка, комфортна. Е, Не скажу, що вона супер м'яка. По ремонту цієї підвіски, в принципі, немає ніяких проблем. Спереді можна окремо змінювати салінблоки, але все ж таки ми б радили їх змінювати разом з рычагами, того що прослужить е, в такої, в такій конфігурації це довше. Звичайно, позаду, коли підійдуть всі салінблоки, їх треба буде поміняти, ось таке взяти відро і одночасно їх всі замінити. І на тисяч п'ятдесят, вісімдесят, сто вам їх точно вистачить. Тому не бачу ніяких проблем в підвісці Honda Civic десятого покоління. В розділ підвіски хотілося б ще сказати про кліренс. Е, Заявлено, що тут кліренс сто тридцять п'ять міліметрів, але насправді тут його менше. Тобто десь в районі сто двадцять п'ять сто тридцять міліметрів. Враховуючи наші реалії е, з нашою якістю доріг, е, я вважаю, що цього е, тр- трішки замало. Хоча, якщо е, експлуатувати автомобіль тільки по місту, можливо, цього буде достатньо. Але ні про які бордюри і м, великі ями е, мова може не йти взагалі. Так, тепер хотілося б поговорити про дизайн, а е, саме про дизайн задньої частини. По-перше, ми маємо ось- ось такий декоративний спойлер, який гармонічно вписується в задню частину. Також ми маємо вихлопну трубу, Рішення досить неординарне. В інтернеті його називають H D M I вхід, але це приколи. Також стосовно комплектації спорт ми маємо нижній дефлектор, який, в принципі, прикольно дуже виглядає. Стосовно рестайлінга і комплектації спорт. Ми маємо чорну решітку, ми маємо лінзовану оптику з L E D ходовими вогнями. Не скажу, що це найкраще світло, але, в принципі, його достатньо. Ми маємо противотуманні фари. В комплектації спорт зазвичай йдуть вісімнадцять диски, але мені вже досталися з сімнадцятими дисками, але, в принципі, вони виглядають в поєднанні з цим автомобілем непогано. Потім ми маємо в комплектації безключовий доступ. По задній частині прикольне рішення з ліхтарями продовжується в кришці багажника і, в принципі, виглядають досить гармонічно. Стосовно кузова Civic, вони були в седані, в хетчбеці і в купе. Незважаючи на невеликі розміри автомобіля, об'єм багажника тут майже п'ятсот літрів. Я не пам'ятаю, скільки точно, можете подивитися і виправити в коментарях, але близько п'ятсот літрів тут є. Я вважаю, що для невеликого класу автомобіля п'ятсот літрів це, в принципі, прикольно. І є запасне колесо, яке в ніші. Тобто в цю частину можна покласти балон з Г Б О для економістів, і, в принципі, місця буде вистачати. Давайте так, щоб сильно не нахвалювати Honda Civic. Косяків в ній також достатньо і похейтити її також є за що. Послухайте на якість металу. Я думаю, ви це почуєте. Тобто, по-перше, він дуже тонкий і ніжний, а по-друге, шумоізоляція в цього автомобіля, скажімо так, відсутня. Але давайте так, якість металу і шумоізоляція притаманна всім японцям, тому дуже сильно до Civic вже придиратися не будемо. Стосовно цін на автомобілі Honda Civic десятого покоління. Вони стартують від чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Але ж ви розумієте, що по низу ринка е, нічого хорошого не буде. Якщо ви розглядаєте даний автомобіль, а тим більше в рестайлу, то розраховуйте на бюджет шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять тисяч доларів. Все залежить від комплектації, пробігу і якості відновлювальних робіт. Перейдемо в салон. Що хотів би зауважити. Комплектація спорт Це сидіння із тканини і комбінована екошкіра. Тобто, в принципі, виглядає, ну, досить сучасно, прикольно. Потім із недоліків, я вважаю, використали ось тут м'який пластик, але ось ця частина, вона дубовий, дубовий дешевий пластик. От, і тільки тут іде екошкіра е, м'якенька. Тому, ну, не знаю, в принципі, можна сказати, що це не дуже ок, але хочу вам зауважити, що на цілу картину по автомобілю воно не впливає. Так, ну що, друзі, попадаємо всередину автомобіля. Зараз пробіжимося швиденько, які функції в принципі є, і потім відмітимо, що прикольно, а що не прикольно. Завівши автомобіль, що ми бачимо? В нас є семидюймовий дисплей мультимедіа з функцією CarPlay і Android Auto. Дуже прикольно, але тільки проводний. Потім далі, що ми маємо? Ми маємо екорежим, ручне електронне ручне гальмо і brake hold, тобто зупинка автомобіля, не тримаючи педаль на тормозі. Потім в нас клімат-контроль, але однозонний. Прикольно дуже виконано, тому що він активується натисканням на кнопку. Потім мультикермо. Воно в нас іде шкіряне, дуже приємне, і скажу вам, на дотик і по хвату воно дуже класне. Тобто мені е, подобається. Е, ця частина в нас е, керує е, головним меню. Давайте я закрию двері, щоб ми бачили. Головним меню і мультимедіа. Ця частина в нас відповідає за круїз-контроль, адаптивний і утримання в полосі. В нас лед щиток приборів, ну, в хондовському стилі, тобто він яркий, прикольний. Кольори, до речі, можна, можна змінювати в менюшки, але для червоного автомобіля я вважаю, що вони підходять. Потім в нас є автосвітло і немає авто, автодощу. Потім в комплектації спорт ми маємо чорну стелю. Також в нас є датчики при зіткненні, тобто автомобіль сигналізує, коли ви їдете, і він бачить, що дуже близько знаходиться автомобіль, в критичній ситуації може трошки тормозити. Так, це в нас антибукс і е, утримання в смузі. Потім селектор ка пе пе в нас в шкірі, ну, по дизайну, в принципі, він прикольний, і також в нас є перемикання передач пелюстками. Стосовно розходу палива, давайте ми подивимося те, що я казав, за останні дві з половиною тисячі кілометрів ми маємо сім і дев'ять літра. Так, я не ганяю на цьому автомобілі, але й не скажу, що їжджу як пенсіонер. Тобто середнє використання автомобіля. Я вважаю, що для ста п'ятдесяти восьми кінських сил це досить приємний розхід палива. У нас є камера заднього виду, і вона в нас працює в трьох режимах. Тобто можна вибрати проекцію на як вам буде зручніше, так вона і буде відображати. Тобто це показує зверху, це показує ззаді, і це трошки сферично, скажімо так, розширює. Також є в комплектаціях ще бокові камери, але, на жаль, В цьому автомобілю їх немає. Honda дуже заморочилася і під'єднання шнура зробила знизу. Зверху у вас виходить шнур, і він ховається ось в цій частинці. Тобто не висять провода на всю машину, як це дуже часто буває. Далі, підлокітник. Він регулюється вперед-назад, також він відкривається як бардачок. Руку є де покласти, по висоті на мій зріст зручно. По сидінню вони дуже комфортні, як для мене. Тобто тут є і бокова підтримка, і вона не ярко виражена, тобто воно не дубове. На мій зріст сто вісімдесят дев'ять сантиметрів і вагу сімдесят п'ять кілограм мені супер. Так як автомобіль комплектувався для американського ринка, звичайно, що температура в нас вказана в Фаренгейтах як на головному екрані, так і на, на приборній панелі. От ви можете побачити, зараз температура на вулиці вісімдесят один Фаренгейт. Тут не так все просто, як в Volkswagen зробити, щоб перевести це все в Цельсії. І е, дізнавався, щоб українізувати і приборну панель, і мультимедіа, і клімат-контроль, е, захотіли чотириста п'ятдесят доларів. Чи дорого це, чи дешево? Я вважаю, що це дорого, і я вирішив не українізувати це все. Буду вчити англійську мову. Тепер трошки проїдемося в автомобілі. У нас відразу виводиться CarPlay на наш монітор. По якості, в принципі, не можу сказати, що погано. При вімкненні екорежиму в нас є сигналізатор на приборній панелі. Не знаю, я пробував економити, але щось в мене <laughs> не, не дуже це вийшло. Автомобіль стає трошки туповатий, і не думаю, що ви зможете там супер наекономити. Можливо, там якихось півлітри на сто кілометрів. Стосовно коробки передач, ще раз повторюсь, це варіатор. Треба розуміти, як він перемикає передачу. Тобто це планомірний іде набір швидкості. Педаль газу нормально відкликається. Тобто, якщо потрібно прискоритися, зараз ми зачекаємо, щоб обігнати автомобіль, я вам е, покажу. На ці сто п'ятдесят вісім кінських сил я вважаю, що все досить, досить пристойно. Тобто по трасі е, ця підвіска відпрацьовує взагалі ідеально. Тобто вона не, до, не дуже підходить до, для поганої дороги. Ну от, дивіться, ми включаємо показник повороту, і автомобіль перетворюється в досить динамічний. І при потребі когось обігнати це з легкістю можна зробити. Тобто ми їдемо зараз в драйві, ми навіть спорт-режим не вмикали. Ганявся я максимум на цьому автомобілі десь сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів за годину. Ну, звичайно, що це був закритий участок дороги і там не було автомобілів, все було максимально безпечно, але скажу вам так, що він їде і він ще й рулиться. І, до речі, хотів би відмітити кермо. Воно тут достатньо різковате. Автомобіль дуже класно входить в повороти. Якщо вибирати Honda Civic в Україні, якщо ви відкриєте якийсь автомобільний ресурс, ви побачите там умовно сто автомобілів. Із них буде тільки декілька офіційних, і офіційні продавалися в дуже слабких комплектаціях. Тому е, рекомендація вибирати все ж таки е, американський автомобіль в кращій комплектації, але, звичайно, вибирати і пошкодження, і якість ремонту, і комплектацію. Отже, друзі, давайте підсумуємо по цьому автомобілю. Якщо ви запитаєте мене, чи задоволений я ним, я ним дуже задоволений, тому що він мені подобається. Це автомобіль, який був куплений емоціями, зовнішнім виглядом. Стосовно конкурентів, ще хотілося б два слова сказати. Які є конкуренти? Це Mazda три, Volkswagen Jetta, Toyota Corolla, Hyundai Elantra, Kia Forte і Honda Civic. Напишіть в коментарях, який би автомобіль з цього сегменту обрали особисто ви. Поясню, чому Honda Civic обрав я і вважаю, що це правильний вибір. Тому що надійний двигун, нормальна динаміка, варіатор згоден, що не дуже надійно, але комфортно, динамічно і економічно. І дизайн, і комплектація цього автомобіля, тобто наповнення, все, що в ньому є. Тому мій е, особистий вибір – це Honda Civic двадцятого року. Друзі, дякуємо за перегляд. З вами був Максим, канал «Автопідбір як для себе» і команда «Автопошук точка ю а». Е, якщо вам потрібно підібрати автомобіль або зробити разову діагностику, звертайтеся, залюбки вам в цьому допоможемо.